Чи зустрічаються вам люди, які на ваше «привіт, як справи?» відповідають «нічого доброго»? Таких людей можна швидко впізнати. Вони полюбляють жалітися на всіх і вся і постійно. Такі люди навіть встають зранку зі своїми старими проблемами та сумними, але часто дріб'язковими турботами. На жаль, якщо щоденно прокидати зі своїм старим ниттям, людина за замовчуванням прирікає себе на поганий день. Насправді можна захистити себе від негативу. По-перше, необхідно хоча б спробувати звести так званий паркан від власних установок, що нав'язливо просочуються в голову, та прикрасити його гарними мріями і плануванням. Друге. Чесно запитайте себе, що ви хочете сьогодні зробити корисного, як вам може бути приємно і кого це ще потішить. Третє. Вирішіть, як ви хочете провести цей день. І от відразу після того, як розплющились очі, поставте подібного плану собі запитання та налаштуйтеся на оптимізм. Так ви не дозволите своєму розуму втопитися у безодні ранкового хаосу думок та проблем і забезпечите себе гарним настроєм. Від того, як ви починаєте свій ранок, залежить те, наскільки якісним виявиться ваш день. Подумайте над цим і перестаньте топити себе зі старту, адже негативу набратись ви завжди встигнете. Тому робіть собі такий приємний подарунок щоранку. Вірте у власні сили та кращі зміни.